І, звичайно, тема про ТЦК найулюбленіша у нашого втікача Луганського. Бо йому, вочевидь, щось муляє, або, ну знаєте, вже котрий раз повторювати, що мобілізація в Україні невигідна росіянам, що без мобілізації в Україні українське військо не буде отримувати воїнів до своїх лав, а це означає, що російська армія, яка воїнів отримує шляхом різноманітних маніпуляцій з своїм суспільством, то ця російська армія, яка ту армію, яка поповнення не отримує, звичайно, що переможе. Тому для мене діяння всіх цих осіб, а також інших різноманітних осіб на наших інформаційних просторах, які протистоять ТЦК або дискредитують мобілізацію, це діяльність прямо в інтересах ворога. Для мене все абсолютно зрозуміло. Водночас я не став брати якісь інші фрагменти по дискредитації ТЦК, а взяв ось ці, тому що, знаєте, подекуди контекст важливий, подекуди семантика важлива, подекуди ті слова, той, знаєте, стиль, який використовується, вкрай важливий. Бо ось тут, якщо ви ще раз переслухаєте, стає зрозумілим, абсолютно зрозумілим, на яку аудиторію працює Луганський. І, звичайно, з яким інтелектуальним рівнем. Тобто пан Луганський окучує доволі таки низькоінтелектуальну масу людей, яка може сприймати саме ось такі банальні якісь образи, і водночас для цієї маси такі образи, вони всмоктуються як губочка.
Я думал, куда же он идет? На улицу. Первая мысль у меня возникла, первая мысль, что тут хопа такой и титушка в балаклаве. ТЦКшники типа такие. Хопача! Опача, мы за Януковича. Ваші військово-облікові документи, шановний. И он такой, ёпта, все, короче, ничего не сделаешь.